Фільми жахів. Люди дивляться фільми жахів.
Піздець, я не люблю фільми жахів.
Чому? Тому що страшні?
Ну, мені вистачає, ну, всякої страшної хуйні в моєму житті, щоб ще дивитися. Я і так <laughs> приходжу, типу, додому, думаю, йоп твою мать, як цей день закінчився?
Ну зараз, да, не на часі.
Ну, типу, реальність, ну, з кожним роком реальність мене лякає все більше і більше.
Ти знаєш, що мене злякало? От я так, може, переб'ю трішки.
А.
Ну, морква по 40 гривень. Йолки-па.
Блядь, цибуля по 53, йоп твою мать.
<laughs> Це вообще що?
Це, блядь, життя дорослої людини. Роздут, блядь, страхів. Піздець. Хіци по 88 гривень, блядь.
Піпець. А вот это надо все.
На соці я бросаю.
Кидай, кидай.
Та той во, блядь.
То його.
Отже, ми переходимо.
Ага. Куди ми переходимо?
А ми переходимо до наступної нашої рубрики, щоб у роті не завонялось. Бо так, бо зі страхами, з фобіями все зрозуміло.
Серйозно? А я не розповів, чого. Ну, чекай, чекай, ще не переходимо.
А ми не переходимо до рубрики, щоб у роті не завонялось.
Ми не переходимо до рубрики, що породня не звоняла. Ще одна темка, котру треба обсудити. Є така страх, ну, типа, знаєш, от арахнофобія, пауків боязнь.
Так.
Або там якась фобія, вообще фобії оці всі.
У мене тут там такий список, блядь.
Я зрозумів, от зараз ми все обсудимо. Но я хочу от саме на павуках. На павуках, а точніше на насікомих, на комахах, у яких дуже багато лап.
Угу. Комахи. Угу.
У мене ця фобія, але
Скільки лап тобі комфортно?
комфортно 6. 6 нормально.
Більше вже піздець.
Більше вже 8 трішки перебор. А от коли більше 8, це го-го-го-го-го.
Ага. А у кого, блядь, більше 8 лап?
Многоніжок, наприклад, мухоловок, да, там лап просто, ну, я не знаю, скільки там лап.
Да?
У мене пальців стільки нема, скільки в неї лап. Коротше, я її не боюсь.
Угу.
Але коли її дивлюсь на неї, у мене щось цепеніє.
Так?
Мабуть, як, ну, будто боюсь, але ж я не боюсь. Ну чого я тебе боюсь? Але я не хочу, щоб вона мене торкалась.
А Шиву боїшся?
Кого?
Шиву. Бога Шиву.
Бога шив, а чого його боятись?
У нього 40 рук.
Чому 40?
<laughs> Не знаю.
Ні, ну то рук, а то ніг.
Здається. <laughs> Вибачте, блядь.
<laughs>
Я думав, просто 40 хуїнь якихось, яких росте з твого тіла, вже для тебе занадто, а тебе саме ноги, так?
Ні-ні-ні.
А дивись, якщо у сороканіжки, наприклад, 6 з них це ноги, а інші це руки.
Саме ноги. Да не получается, тому що 40 ніжка, 40 ніг получается.
<laughs> Ну, можливо, це проблема неймінгу.
20-20.
Якщо ми, наприклад, я спеціально напишу
40 ручок? 40 лапки це.
якомусь досліднику, скажу, якщо вони скажуть, так ні, ног тільки 6, ти перестанеш боятися. Ноги це тільки 6, а руки 40.
Ну, я коли?
Вже легше тобі буде.
Коли буде така тема?
Ага.
Ще зачекай.
Дожуй, блядь. Ну, конечно.
<laughs> Ну добре. Отже, ми переходимо до наступної рубрики, щоб у роті не завонялось. Правильно?
Правильно.
Правильно.
А я нагадую, що це сюрйозне шоу. Донатьте на ЗСУ. Нам, не нам, але донатьте обов'язково, щоб допомогти нашим воїнам боронити нашу країну від йобаної русні.
Так.
Почнемо.
Дискутувати, що страшного.
Сінгенезофобія.
Що?
<laughs> Ти підйобуй мене цією хуйнею, вона тут дуже важко вимовляється. Сінгенезофобія. Боязнь родичів.
А, нормально, слышиш. Ну, дивись, коли ти такий сидиш, і тобі.
Дрочиш, і мама заходить.
<laughs>
Це явний признак сінгенезофобії.
Явний признак
<laughs>
сингенезофобії, да, це може сформуватися.
Вона може сформуватися. Тому, якщо ви дрочите, закривайте хорошо або стулку, якщо нема замка, підпирайте стулкою двері.
Підлітку.
Не питайте, звідки я це знаю.
<laughs>
Просто в мене дуже <laughs> розвинено.
Або якийсь там, не знаю, зробіть маячок, котрий буде вам дзвеніти. Ну, це так. Ну, до речі, я знаю одного чувака, я не буду називати його ім'я.
Угу. <laughs>
Ну, він залишиться інкогніто.
Ага.
У нього мама двері завжди відчиняла. Тобто, от заходить, ну, він закриває двері, а вона відчиняє.
Угу.
Навіщо?
Ну, щоб не повісився, блядь.
А, да! <laughs> Від цього.
<laughs> Конечно, знаєш, і кажуть,
А якщо, а він подрочити хотів підлітковому.
ну хай би за двер'ю дрочив.
Ти дрочив за двері коли?
<laughs>
Ну от, йому також не прикольно.
Ну якось вихід треба мати, хай в туалет іде. Да, блядь, стільки місць, щоб подрочить, піздець.
А ну тоді, мабуть, не було ж телефонів. А комп'ютер же був.
А, ну тоді треба було підпирати двері. Ну я ж кажу, ну, можливо, в нього були суїцидальні наклонності.
Можливо, можливо.
Можливо, мама думала, що він або задушить себе, блядь.
Ну от, ще, ну допустим, якщо не мастурбація, то що ще? А, якщо ти дуже багата людина, і у тебе стільки з'являється родичів, просто купа ціла.
Якщо ти дуже багата людина. Як Кріс. Так.
Ціла?
Як Кріс Рок, коли у нього на інтерв'ю питали, що зробили твої родичі, коли дізналися, що в тебе 10 мільйонів, він каже, вони мені набрали і сказали, ми звільнили всі з роботи, ми багаті. Він каже, ніхуя, це я багатий, ідіть нахуй, пиздуйте, працюйте. Так, ну, бо я ж кажу, якщо в тебе з'являється там 10 мільйонів доларів, то ти, блядь, дізнаєшся все своє генеалогічне древо. Всі, блядь, всі з'являться, всі оживуть, всі скажуть, їбать, Максим, блядь, та ми ж за, блядь, ти що не пам'ятаєш мене?
Ну да. Всі з'являться всі. Де ж ти був?
Я твоя 16-юродна, блядь, тітка, нахуй.
Да, я тобі отак Такому.
З Конотопа, блядь, я помню тебе ще отаким тютюпу, блядь, нас вон фотографії, нахуй, там бррр, такий альбом, блядь, це ми з тобою.
Отакі, да, щочки отакі.
А там, знаєш, так вирізано, приклеєно до якихось інших дітей.
<laughs> Херово даже так.
Та я всіх своїх дітей назвала Максим, он дочка Максим в мене, блядь, собака Максим, три сина Максима, чотири, ні, всі дочки, смішніше буде, якщо всі дочки, всі Максим.
Всі дочки, всі Максим. Ну Максим це ж все ж таки таке.
Унісекс?
Унісекс сім'я, да.
Дохуя в тебе подружок Максим? Крім однієї співачки, блядь, з підарастії.
Ну, во Франції по-любому живуть ці Максим.
Тьома, ну, наш екскурс за кордоном.
Живуть во Франції Максим.
Знаєш ти, ім'я Максим жіноче може бути за кордоном? Чим чув ти?
А ти чайок не поставив?
Поняв, блядь, ні.
Ні. Ну ні, так ні. Ну добре.
Коротше, добре.
Розібралися. На.
Тут написано, що ця фобія виникає у людей, у яких були ссори в сім'ї.
Логічно.
Ну, блядь, так, далі.
Логічно.
Папафобія.
Папафобія — це одного з батьків боятись треба, ні?
Це вже сегментовано, так?
А ну, чекай, чекай, дай, дай здогадаюсь, це боязнь священників. Ні? Та що?
Ну, одного конкретного.
Папи?
Так.
Папафобія — це боязнь папи римського?
Так, боязнь Папи Римського, так.
<laughs> Серйозно?
Прикинь,
Бля, а люди реально бояться. Такі дивляться, там телевізор і церковне шоу.
<laughs> шоу, їбать, папа на одному колесі катається по цирку.
Починається. <laughs>
<laughs> Їбать, краще б медвідь був, блядь.
Отак. Да, капець.
Люди бояться Папу Римського.
А чого?
Ну, не знаю. Не зрозуміло, як виникає ця фобія. Можливо, це пов'язано з дивною машиною, в якій Папа Римський роз'їжджає по вулицям. Ну так потрібно, блядь, дебіли нахуй, бояться машину Папи Римського, блядь, а не папу.
А, не, ну да. А що, а збиває папа?
Папа при чому?
Чи яка? А яка?
Збиває п'яний хуяри, да. <laughs> По Ватикану будь дуже обережним, коли йдеш, бо синій папа піздець, ну, типу, постійно. Він наїбне кагору, блядь. І йому похуй, він ксиву папа чик, блядь, йому...
<laughs> Я папа і все.
Так, що ви хочете, блядь? Я папа, мені похуй. У нього номера папа, понял? Він такий, збиває людей, піздець, наїжджає, блядь. Ну, не знають люди, що робити з ним. А хулі там того Ватикану?
Та я б також боявся.
Конечно. Ну, це в основному в Ватикані ця фобія.
Ну, в Ватикані фобія.
Або якщо <laughs> це, я думаю, виключно ватиканська фобія, папафобія. Бо він на них оре, типа, поняв?
Ви
Він виходить, каже, що, блядь, що тут робити? Нічого тут не задумали, ага.
розбіжалися. А що люди роблять в Ватикані? Ну там є же ж продуктові магазини, да?
<laughs> Я думаю, так.
Є. А окрім продуктових магазинів?
Сувенірні лавки.
Сувенірні, а ті стрижельні ще, барбершопи.
Барбершопи є. Кофейня по-любому є.
По-любому.
І один темщик є на Ватикан. Він каже, зараз буду відкривати автомойку ще і шиномонтажку.
Піздець піде, блядь. Я папу знаю, <laughs> він свій папа мобіль. Буде мить, переобувати. Ну там скільки квадратних кілометрів? 10 чи 15 квадратних кілометрів, але темщик там по-любому є.
<laughs> Ну, є.
Який каже, їбать, пацан, він приходить до папи і каже: "Папа, є темка, треба, блядь, ну, 2-3 штуки". Він каже: "Та ти, я тобі щас дам, ти, сука, опять пропадеш, блядь, на пів". Ні-ні-ні, ні. Па, ну ти що, блядь, піздець. У нього єдиного немає папафобії, блядь.
За кого ти мене тримаєш?
Це у темщика.
Ну він йому ж машину з СТО крутить.
Папофобія.
Та.
Так, далі.
Папафобія.
Ксантофобія. Боязнь жовтого кольору. Ну, у нас немає нікого, блядь, ксантофобії, бо, бачиш, я не кричу.
Це помаранчевий.
Це помаранчевий.
Це не жовтий.
А, ну, блядь, можливо, ще дальтонізм, якщо можливо, в мене є.
Так.
Якщо це не жовтий, блядь.
Ну, бо дальтонізм є не тільки такий, знаєш, чіткий дальтонізм, є такий стадійний дальтонізм.
Боязнь жовтого кольору.
Бо є жовтий, тобто, ну, як це? Ну, ти дивись, ти народжуєшся, це тільки приобретенна херня. Тобто, я що маю на увазі? Перший колір, який ти бачиш, жовтий.
Схуялі.
<laughs> А чому ні?
<laughs> Тебе що, блядь, ти думаєш, коли народжується.
Ну, ось це.
Я тобі скажу так, коли народжується дитина, перше, що вона бачить, це не упаковку кольорової бумаги, блядь, з жовтим кольором. І вона така: "Ну все, піздець, я тут". Ні, там взагалі інше, там люди. Або якщо партнерські пологи, звичайне, холодне світло.
Доктори, а світло яке? Звичайно. А чо холодне?
Ну, отакий білий колір.
А чо?
Білий, ну, ну, ти можеш, коли в тебе буде дружина народжувати, прийдеш, вкрутиш свої лампочки, скажеш: "Пішли всі нахуй", вона буде народжувати тільки під теплим кольором.
Я хочу жовтий, щоб був. Ну це, по-моєму, ілі повинен холодний, щоб бачити спектр.
Закашляєш бабла і думаєш, ще арфіст повинен грати. І дитина така.
А під яку б музику ти хотів би народжуватися?
Да ти не хочеш, ти хочеш просто, блядь.
Ну, якщо б у тебе був вибір, і ти таки народжуєшся, і ти такий під музику яку?
А. Якщо б в мене була можливість народитися, я б хотів, щоб і це знімалося. Ну, якщо ми кажемо про кадр, то я б народжувався під Джеймса Брауна.
Ну да.
This is a man's world. This is a man's world. І я такий пу-чу-чу-чу. І я вже такий піздючок маленький, пузатий, в мене памперс такий, знаєш, і піджак, короче.
Круто.
Піджак, я в окулярах, зубочистка. Я такий ту-ту-ту, я знімаю окуляри, такий чик, моргаю.
Да.
Посміхаюся, всі такі, а, і маленькі такі дівчатка такі, а, і пісяють. Пс. Ось так, ну, типа.
Круто. Ну круто, круто, круто.
І щоб такий бенд, типа, лупашив, я такий.
І все, і кліпчанський такий.
І всі такі сміються, такі хо-хо-хо-хо-хо.
Оце кліп був би от про народження, а то знаєш, от зйомки оці бувають.
З вагіни.
Ну да, знімають, от, знімають, щось зняли, потім показують, дивись.
<laughs> Та вона заїбала, блядь, кожен раз, нахуй. Мала, ну піздець, не зайобуй. Може, вона хоче, щоб її десь поклали, блядь, що там?
Здесь съемки вообще бывают войны. Очень интересно, очень интересно.
Угу.
Это, А я би хотів, знаєш, народитися під Фредді Меркурі I want to break free.
Ні, Ага. Угу. Ну, нормально.
Дуже, дуже класно.
Жовтий колір. Що може бути в жовтому кольорі?
Страшного в жовтому кольорі? Дивись, ти купаєшся дитиною. Ну, ти дитина, і ти купаєшся у ванні.
Угу.
І тут уточка жовта. І ти один на один з цією уточкою.
Угу.
І тиша. Виключається світло. І ти один з уточкою. І ти пам'ятаєш, що вона жовта. І починаєш боятися. От, ну якось так. Або вогонь. Він палає жовтим кольором, згоріла хата, згорів там хтось, і розвелась фобія.
Угу. Линонофобія. Боязнь ниток, струн та вірьовок.
Ну це якщо, от диви, є така тема, як це, шибарі, як це називається? Хто в нас в Вікіпедії? Ти чи? Шибарі. Правильно, да? Ну, коли тебе зв'язують.
Я не знаю.
Бондаж, коротше.
Ага.
Ось. І, мабуть, когось колись зв'язали і забули.
І забули?
І у нього розвилася фобія. Ну, хтось, от дівчинка якась просила, зв'яжіть мене, зв'яжіть, це так сексуально, це так круто.
<laughs>
От. І зв'язали, і потім пішли там, не знаю, ну, півасик десь з пацанами випити в під'їзді. І забули про неї, і все, і все, і все.
Угу.
І що робить? І розвилася ця фобія. Або ти летиш, стрибаєш з парашутом з літака.
Угу.
Парашут відкривається, і ти не так трішки там якось у тебе пішло, і ти заплутався, заплутався в ньому. І у тебе розвилася фобія.
<laughs> Якщо ти заплутався в стропах, так, то період існування твоєї фобії, <laughs> вона пропорційна твому наближенню до землі.
Стропи.
Бо як тільки ти досягнеш землі, то твоя фобія перестане існувати <laughs> разом із тобою.
Що, жодного шансу нема розплутатись? Ну, якщо інструктор там з тобою поруч такий летить.
Ні, якщо ти... Ну, тобто ви вдвох, у вас удвох ця фобія, і вона закінчиться ровно тоді, коли ви касаєтеся землі. Бо якщо у вас <laughs> батут, да, єбейший такий, ну, типа.
А якщо батутик там?